Наш загін! Варенички! Наш девіз! Ми веселі, ми чудові, ми варенички, бандери, будемо ми відпочивати і вожати діставати.
Однією дружною та міцною командою на сім днів стали понад сімдесят дітей з Хмельницької, Лісово-Гринівецької, Розсошанської громад. Вони об'єднались у таборі національно-патріотичного виховання «Еко Life Збруч» в рамках проекту «Поділля мрій» від благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч». Разом діти не тільки весело проводять час, а навчаються корисним та цікавим речам.
У нас буде джура, сокіл, це обов'язково. Різні квести, включаючи, ми будемо ходити в ліс і там займатися дітки з компасами, тому що наші деякі дітки мають все-таки знати, як орієнтуватися на місцевості. У нас прикордонники плануються, капелан, парамедик і, можливо, будуть ще пожежники.
Вода – те, що найбільше притягує діток. Тож за планом – щоденне купання у басейні та прогулянки річкою на катамаранах. Окрім цього, щовечора для дітей планують влаштовувати дискотеки, а увесь день дітей буде розважати цілий комплекс ігрових елементів.
Подобається мені тут е, от, тарзанка, е, качелі, вон, є ці, як їх, бас- е, футбольне поле, воно, я на ньому футбол грав. Цей ба- е, баскетбольне крильцо є там. Е, Їдальня більше всього мені подобається. Ще бомба. Е, Вчора вже були на цих на катамаранах, с- е, і сьогодні були, в басейні вчора були.
Безкоштовний відпочинок в Україні можливий лише для дітей-учасників бойових дій. Діти мобілізованих та зниклих безвісти воїнів такої можливості не мають. Та «Поділля мрій» став саме тим проектом, який опікується усіма дітками захисників без винятку.
В законі України про оздоровлення та відпочинок не передбачено саме для військовослужбовців, які мобілізовані. Там чітко зазначено, що має бути учасник бойових дій. Тому проект важливий, і ми завжди раді приймати участь в таких проектах для того, щоб діти наші могли відпочити, набратися позитивних емоцій і з гарним настроєм повернутися додому і до навчання.
Ось так, ще два роки тому закинута галявина на березі Збруча стала тим місцем, де зараз діти відпочивають, набираються сил, відволікаються від страшного сьогодення та просто радіють життю. І саме заради цього був створений проект.
Ми з чоловіком і наш благодійний фонд вже другий рік поспіль намагалися і намагаємося зробити все для того, аби максимально зробити перебування діток тут комфортним, веселим і корисним.
В тому числі і з залученням різних структур, які сьогодні декламують, викладають діткам різні дисципліни, аби максимально урізноманітнити їхнє перебування у цьому таборі. Більше того, на березі річки Збруч, під відкритим небом, у гарній місцевості, практично у лісі вони мають можливість і максимально дихати корисним повітрям, так, потоваришуватись між собою, провести гарно день і вечір. А е, дуже важливо також, що під час патріотичних заходів вони також виготовляють багато різних робіт, які ми передаємо в підсумку, коли вкотре виїжджають члени нашої команди на передову до наших захисників та захисниць, різні обереги, які захищають, стоять надійним щитом від ворога наших героїв, хто на передовій. Тож ми віримо, що завдячуючи Збройним силам України, усім нашим спільним зусиллям, в наступному році цей табір, який ми плануємо ще також збільшити в порівнянні від минулого року, в порівнянні до цього року, дітки тут вже будуть відпочивати, святкуючи перемогу.
Після офіційного відкриття зміни на всіх очікувала смачна вечеря. Дітей у таборі харчують п'ять разів на день.
Картопля і м'ясо по-французьки, і салат з огірочка з помідорки. Наїдаються, їдять. Опа! Ніби задоволені. Питайте дітей, чи вони задоволені.
Їмо смачно, дуже смачно. Мені подобається. Хватає енергії на цілий день і не знаєш, чи з'їси вже щось наступне.
Вже потім ситі та сповнені енергією діти вирушили на перегляд фільму та святкову дискотеку. А попереду у відпочивальників декілька днів релаксу та єднання із природою.